Say, give me that crown, get in my way and to be put down.
Ей-йоу! Ви можете сидіти, ви можете лежати. Мені своєму другу ви можете сказати, як справи, як справи, як справи, як справи, як справи, друже, напиши та прокоментуй в коментарях, звісно, що ж. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком п'ятизірковий винищувач, друже танкіст на танчику, могутньому танчику, як на мене, середнього класу. Це в нас е п'ятдесят М на карті. Як бачиш, це в нас палаючі піски. Поки що такого ефекту палаючого немає, адже чи очікуємо, чекаємо, коли цю карту переведуть в ейч ді якість, як свого часу це зробили з картою Ель Аламей. Маємо режим бою, це в нас перевага в рандомчику, якщо щось, також така малесенька поправочка для тебе, глядач мій дорогий, який ще, напевно, із вас, які дивляться зараз цей реплей, не підписалися. Ах ви зараза такі, підпишіться, будь ласочка, підтримуйте свій ж український контент. Звісно, що ж, та й тим більше україномовний. Получає Ріна Чіронте через е, гусеницю, заходить, впитується. Шкода, на щастя, мінусуємо чотириста знову ж таки з копійочками. І давай ще разок, дивися, опля-вопля, смажена картопелька. Вже маємо один колик у свою післябойову статистику. Одразу ж другий колик засвітився ворожбинський хорік. На... Дивися, що ти робиш? Блокуємо його на п'ятсот і видаємо йому так, що пошкоджуємо гармату. Але для ворожбини, напевно, скоріше за все, це не біда, адже стопроцентово возить за собою ремонтний комплект. Не получай, в рубку залітає на двісті, тому що б'є кумулями. А ну ще разок кумульок. Оп. Залітає на двісті вісімдесят один і викидує командира даної ПТСАУ із цієї ж ПТСАУ. А ну ще раз кумульочок давай. Упилька-вопелька є. Маємо вже дві вісімдесят сім. Дивися, який бичок виїхав на пасовище. Виїхав на точку Б пастися. Захоплювати точку хоче ворожбина, ти подивися на нього, що він задумав собі. На щастя, в нас є під контролем точка С. До речі, в цю позицію, ось цей фланг я порубля-, полю-, полюбляю більше, аніж там, де зараз стоять ворожбини. Звідси можна досить таки непогано накидувати по ворожбинах. Ось бачиш, як зараз в данішньому, е, сьогоднішньому реплейчику.
Є сотка, ховається, не хоче виставлятися. До речі, тут у нас є дві ворожбинські є сотки. Є по кому накидувати, є такі бики, звідки і з кого можна гарно таки начищати собі в післябойову статистику. Так, ВКшка, подивися, як помчав вперед, але не получай. Пошкоджуємо боєукладку. Боєукладка пошкоджена, але це ненадовго. Подивися, як залетіло. Самий такий крайчик його бортику все ж таки попадає. І це вже, друже мій, добре. Адже подивись, вже чотири ка є настріляної після бойової статистики. <laughs> Подивися, знову ж таки, побачати, воно як добре залетіло. Німецька точність все ж таки е, іноді краще грається, аніж інші танки, якщо щось. Якщо серйозно, друзі, правда ж, є такі моменти. Вже маємо три колика свою післябойову статистику. Наш сьогоднішній герой реплею, подивися, включив режим Торетто. Наш п'ятизірковий винищувач. Ну давай побачати, ну треба було таранчиком, але добирає все рівно його не таранчиком, але зате снарядом. І вже має чотири колика. Бляха-муха, що ти крутишся? Включаємо кумульок. Ну давай, опля, на тобі ще й кратуєм двигун. Двигло, подивися, як він, блін, як паровоз на всіх парах мчав. І маємо п'ять коликів, друже. Мій танкіст свою післябойову переможну статистику. Так, друже танкіст, давай глянемо на післябойову статистику. п'ять сімсот дев'яносто два він напуляв, п'ятсот шістдесят заблокував, п'ять знищив, сім пошкоджено. Так, це в нас воїн майстер Редлі та головний калібр, блін. Гортайся. Так, що у нас по кредитах? Пішов плюс на сто дев'яносто дві тисячі двісті вісімдесят чотири срібних монети. Також свій сейф, свою копілочку, друже танкіста, має тисяча сімсот шістнадцять вільного досвіду. Друже, ставимо подобайки за такий хороший потужний розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК та завантажуємо свої реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами переглядати їм їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком п'ятизірковий винищувач вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Виноградники. Знову ж таки режим бою перевага. Не хоче полишати нашого сьогоднішнього героя даний режим. Хоче, щоб хтось таки переважав. Або союзна команда, або ворожбинська. Для нього це, маю на увазі для рандому, не має сенсу. А сенс має, звісно, що ж, наш сьогоднішній герой. Тому що, звісно, зайшов він не просто так, а показати нам, як йому буде получатися на виноградниках на Е п'ятдесят М, можна сказати, навіть так, не з дуже хорошими КВНами, вицілювати, бити, лупашити ворожбинських супостатиків. Подивись, получає Е п'ятий.
Є п'ятий, і ще й з пошкодженням гусениці. Чомусь вона не розгуслилася, і він не став там до кінця бою. Не став такою хорошою мішенню, таким биком, в якого можна було би всаджувати свої боєприпаси. Е, є третій помчався, дивися на Ріна Черонте, що ти будеш робити з ним? Викатує, пробує гнути свою гармату у наш бік і подивися, що щає з нас скільки хітпойнтів. Зараз почекай, бичара, зараз ми з тобою розберемося. До тебе діло також дойде, я тобі це обіцяю. Обіцяє це тобі <laughs> п'ятизірковий винищувач в першу чергу, а я та як коментатор. Не получай, Вазік. Вазік, також подивися, е, як звідси добре напулювати. Всі кабани просто погнали розчехляти наших <laughs> сьогоднішніх союзників. Це є сотку, нашу ПТСАУ гриля вже забрали. Подивися, як вони просто всі там розбирають, як піранії на якийсь кусок м'яса. У ріці Амазонка налетіли і жрають з нього хітпойнти просто дико. Так, давай попробуємо по е, яхти, е, по, так, так, яхтигру, блін. Е, також розчехлили, блін. Так само, як ви зробили із нашим союзником, так само ми зробили і з вашим союзником. Це така помста малесенька для ворожбин. Але подивись, в принципі, ми і так, друже мій танкіст, у перевазі, адже мінус чотири ворожбинських танки проти мінус союзних. Це вже добре! Ти бачив, яка небезпека була? В шістсот могло залетіти запросто, якщо б він е, не був такий косий, даний тімейт, і не попав у землю. А якби попав у нас, було би, було би погано, звісно, що, бо не знати, чим могло би все закінчитись. Все ж таки, бо є ворожбинські три гармати, і є по кому роз, розстрілятися, є кого пощищати хітпойнти, подивися, як швидесенько ліквідували ціль, яка могла би також нам принести трошечки хітпойнтів після бойову статистику. Так, залишається еф ве. сорок два нуль два та Ріна Чіронте. Ось цей момент для мене був незрозумілим. Незрозумілим, якщо чесно, я не, не до кінця не зрозумів. Це або він запінгував, або його хтось все ж таки покликав на сторону, або просто виліт з гри. Ну, факт залишається одним, що це дало нам змогу е, дощистити хітпонтів з ворожбини і настріляти собі трошечки більше після бойову статистику, і це перемога. Давай подивимося на цю саму післябойову статистику. чотири тисячі шістсот п'ятдесят чотири він настріляв, тисяча триста сім він. Шкода за вашим, за вашою допомогою, друже мій танкіст. Знищено один, пошкоджено шість. Знак підтримка, другий знак класності та розвідник. Так, якщо не помиляюсь, розвідник, так, розвідник. Друже мій танкіст. Що в нього по плюсах? Пішов на е, двадцять сім тисяч чотириста дев'яносто чотири срібних монети в свій сейф, в свою копілочку. Е, моє ж слово знову ж таки нагадується мені, е, треба деколи і тішитись малому.
Адже це все ж таки плюс, а не мінус. Перше місце по нанесенню шкоди та пішов на тисяча триста тридцять дев'ять вільного досвіду в свій сейф, в свою копілочку. Тому, звісно що ж, ставимо вподобайки також за другий такий хороший динамічний бій на середньому танку в, в масі шістдесят дві тони на карті Виноградники. Звісно що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої реплеї в Discord для того, щоб потім разом із вами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам всім мирного неба, святкового гарного настрою, незважаючи на те, що витворяють ворожбини. Звісно, звісно що ж, не забуваємо про тих, хто дійсно боронить нашу землю, хто допомагає нам творити та дає змогу в теплій домівці споглядати на те, що робить український контент, адже він просувається потрошечки, а за допомогою вас, глядачів, він може просуватися вдвічі швидше. Так що зустрінемось в наступних реплеях. Бажаю вам всім здоров'я, шануйтеся, любіться, любіть себе та своїх близьких. До зустрічі!